Любіть Україну, як Сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красую вічно, живу і нову, і мови її солов'їну. Без неї ніщо, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі солодкому чарі. Вона в зірках, і в вербах вона, і в кожному серця, в дарі, у квіці, пташині, в електровогнях, у пісні, у кожній, у думі, в дитячому усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить на згора, живе у стежках у дібровах. У зойках гудські, і у хвилях Дніпра, у хмарах у тих парборових В грому канонад що розвіяли в прах чужинці в зелених мундирах. В багнетах, що у тьмі пробивали нам шлях до бесен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчино, як небо її голубе. Любіть її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді у коханні у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і віщо ми будемо з нею.